Луцька анімаційна студія «Імаго» створює мультики, щоб відволікти українських дітей від тривожних думок під час війни. «Місія мами – захист дитини» – так називається одна із анімацій, над якою зараз працює режисер та аніматор Леонід Тивонюк.
Цей мультфільм розповідає про те, як поводитись мамі і дитині, коли переїжджає з місця на місце, як поводитись мамі, щоб не травмувати свою дитину, тому що спокій мами – це спокій дитини.
Як розповідає Леонід Тивонюк, на початку повномасштабної війни анімаційники з усієї України об'єдналися в графічний батальйон, щоб допомагати українцям своєю творчістю. Так створили 5 волонтерських анімаційно-психологічних мультфільмів.
Увага, увага! Це не розвага. Безпечне місце поруч.
Зі слів Леоніда Тивонюка, нещодавно виграли грант і тепер працюють за підтримки Європейського культурного фонду.
Почали додаватися люди, там сценаристи, аніматори, художники. І таким чином сформувався оцей графічний батальйон для дітей, який зараз розвиває 7 проєктів анімаційних на різні теми, щоб допомогти батькам і дітям.
У мультику, над яким зараз працює луцька студія, герої та декорації з фетру. Сценарій написав киянин Дмитро Шостак.
Я просто написав відеоряд до уже готової інструкції, так як могла би виглядати подорож мами дитини в потязі, в автобусі. Працювалося мені досить легко під контролем хороших фахівців.
Серце моє б'ється.
Усі мультфільми графічного батальйону редагує головна психологиня проєкту з Одеси Катерина Павленко. Вона каже, що анімація повинна заспокоїти глядача за допомогою тілесних технік, руханок, дихальної гімнастики та арт-терапії.
Як основний ми використовуємо метод психогімнастики, що дозволяє дитині ось це напруження емоційне, з ним справлятися і з ним взаємодіяти і трошки скинути це напруження.
Анімаційні ролики тривалістю 1-2 хвилини можна безплатно переглянути та завантажити у мережі. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.